Привіт, привіт! Зараз покажу, як я поливаю свої орхідейки. Ось так вони рясно квітнуть, милуюся ними такою красою. Беру я отаку грушу спринцівку і поливаю теплою водичкою і по краю горщика, і тут на поверхню, але не дуже близько до самого стволика. Намагаюся пролізти по всьому периметру цим носиком. Ну, такою повною грушею роблю полив. Тут, мабуть, мені здається, стакан 250 мл є у цій груші. Потім, коли водичка стікає, я її вбираю назад, всмоктую цією грушею і проливаю ще раз до кращого всмоктування. Коли вже кора вбере всю якомога більше води, тоді я припиню це робити. Ну, як правило, це декілька разів. Ось іще раз. І потім знов сюди. Якщо тут залишається рідина, то я її майже не зливаю. Вона поступово і випаровується, і вбирається нижніми шарами кори. І потім корінці отримують вологу. І полив такий я здійснюю десь один раз на 2 тижні, ну, може, днів 10. Щоб не загнивали корінці, щоб гарно встигали просихати.
Дивлюся, щоб ця вода не потрапляла десь там сильно багато, не заливала шийки орхідейок. Візьму в суху серветку і промокну нею зайву вологу, якщо буде необхідно. А ні, то й так немає нічого там страшного, вона швидко просохне. Грушею робити досить зручно полив здійснювати, тому що є доступ до тих орхідейок, яких не хочеться турбувати зайвий раз, щоб не зламати квітоноси, не витягаю їх. Отак на своєму місці вони стоять, і я їх поливаю. Пока, пока-пока.